Вітаю вас на каналі Favorixim. Я Фаворчик, і нарешті вийшло це довгоочікуване оновлення 0.29.0 Fun and Sun в Standoff 2. Нарешті ми завантажуємося. Так, ми завантажуємося, йде перевірка цілісності додатка, завантаження профілю гравця. Блін, мені дуже вже цікаво, що ж там додали. Так, басейн, парасолька, нова зброя. Окей, це нам все відомо, блін. Блін, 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 я вже реально весь в емоціях. Ну ж бо. Так, що тут у нас? Так. Тимчасовий режим, візьміть парасольку на літній тимчасовій мапі Ocean Breeze. Нова колекція, стильні предмети в оновленій колекції Battle Pass. Фрагменти, це що таке? Новий прогрес, ще більше нагород. Дуельна мапа Pool, голосовий чат і нове. Це нові кнопочки такі? Ніфіга собі. Ну-ка. Перероблений Battle Pass. Перероблений Battle Pass. Що? Що? Отримати Battle Pass. Його можна купити за 950 голди можна купити Battle Pass. Боже, нарешті! Нарешті це сталося. Можна буде купити Battle Pass за голду. Боже мій. Це дуже. А що ці фрагменти означають вообще? Відкривши цей набір, ви отримаєте один із таких предметів. Nameless! Nameless! Можна отримати Nameless. Єма! Прикиньте. Тобто, я чув таке і дивився, що якщо зібрати 10 таких, то можна, типа, відкрити кейсик. А, от тут і написано: 10 Nameless фрагмент дозволяють отримати випадковий образ рідкісності Nameless. Боже мій, це дуже класно. А 10 аркановських, наприклад, це вообще імба. І їх можна і продавати, і купляти. Прикиньте, одна штучка, яка буде дорога на ринку. Це взагалі капець. Це буде дуже, думаю, дорого. І це рідкісні предмети. Так, тут що можна? Тут можна ще прокачувати рівні, наприклад. Ого-го, го-го-го. Прикольно, завдання. Так, убийте 80 ворогів в режимі дуель. Це тижневі або 2 дневні, в принципі. Завдайте 3000 ушкоджень, убийте 12 ворогів в голову. Тобто це взагалі дневні завдання просто в будь-якому режимчику, а іменно тут уже в цьому. А тут уже іменно в конкретних. Далі, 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 далі. Два фрагментні бокса. Ого! Ну давайте чекнемо.
Давайте. Анкомонка, ну гаразд, гаразд, окей, це цікаво. А другий? Хоч би щось нормальне, хоч би щось нормальне, якусь рарочку або легендарочку. Epic! Ну і звичайно анкомонка. Ну, походу, це мені буде і падати постійно. Де це було? А, гаразд, пофіг. Так. Shine. А, це вже був стікерпак, боже, я вже налякався. Ринок, ринок, ринок. Що, наприклад, сталося? Щось якась нова. А, от фрагменти появилися. Ну, що цікаво, знайомили з колекцією. Так, вони були всі аркани. Тепер у них колекція, типу нон. У них нема колекцій. Вони вообще безколекційні. Це дуже-дуже-дуже цікаво. Далі, що появився, це так, тут нічого в нас. Тут також. Тут також. І. Опа, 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 опа. Голосовий чат я бачив. Так, голосовий чат, давайте зразу активуємо. Дозволити додатку Standoff 2 записувати аудіо. Так, коли використовується. Так, все дозволити. І реверберацію також увімкнено. Так, у мене ж була срібряна рамочка, правда? Ви це не помічали? А тепер вона золота задала. Блін, нарешті золото я обожнюю. А, до речі, що з рівнями? Ага, тут можна отримувати фрагменти також. Блін, це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Два фрагмента можна отримувати. А, тобто я за 132 рівень, типу, отримав. Вау! І нарешті понизив, во, до 300 рівня. Понизили. Це прикольно, це прикольно, прикольно, прикольно. Так, і потім тут статрековська рамочка. Я поняв, що це значить. Тобто, коли ми, типу, підняли 300 рівень, далі буде 301, тут буде світитись, типу, що? 301 рівень. Блін, це буде вообще імба. Це буде імбулька імбір. Це просто, це одно із найкращих просто тимчасових оновлень вообще за всю історію Standoff 2. Далі, наприклад, не знаю що. Рукавички. Так, оглянути. Ну, оглянути прикольно. А наприклад, що тут можна? Знайти на ринку. В принципі, нічого такого. Стоп, що, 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 що? Що це? Ніфіга собі! Ніфіга собі! Можна оглядати зброю прям із першого обличчя. Як би воно виглядало. А це типу що? Це типу за терористів? Розробники, що ви зробили? Я реально в шоці просто. Що це? Тобто, наприклад, Фамасічок, де ти? Оглянути?
Боже мій! Боже мій, це неймовірно. Я в шоці, реально. Це дуже круто. Це реально, це просто. О, в мене немає емоцій. У мене реально немає емоцій, пацани. Це неймовірно. Це просто. Я в шоці. Добре, нові режимчики. Пляжна вечірка. Новий режимчик. Погнали? Залітаємо на нього. Тільки трішки збавлю звук зараз. Ну що, залетіли в режимчик пляжна вечірка. Погнали? Так, пляжна вечірка. Викрадіть ворожу парасольку та принесіть її на свою базу. Два малюночка, ніфіга собі. Тобто вони описують дії, які ми маємо, типу, вчиняти під час гри. Так, заход. Що з керуванням? А, what the fuck? Що це таке? Що з керуванням? Одиночне вбивство? Що? Ніфіга собі. Це таке керування прикольне. Реально тупо поміняли HUD. Жорстко. Капець. Це неймовірно просто. Я в шоці, реально, у мене аж телефон навантажується, тому що ну. Ого! Ніфіга собі, куди я полетів. Давайте збираємо оці патрончики. Тому що I need more bullets, I need more bullets. Ходимо, бігаємо. Ну, нам треба парасольку викрасти. А я щось це і не роблю. Блін, як прикольно це виглядає. Блін, як це прикольно виглядає. Заріземо. Бум! Чотири вбивства. А, раз нічого. Ого! Боже, що розробники зробили? Що розробники зробили? Це неймовірно. І можна заглушити не тільки голосовий чат, а й повідомлення. <coughs> Я аж уже подавлюся від радості. Боже, я помру із усмішкою на обличчі. Парасольку викрали. Це не дуже добре. Просто йдемо сюди. Тут беремо. Викрадаємо парасольку. У мене парасолька. А, це мій союзник. У мене парасолька і тікаємо, тікаємо, тікаємо просто. Тікаємо на свою базу. І просто несемо парасольку. Де вона? Де вона? Де вона? Опа! І я приніс парасольку, і ми отримали бал. Блін, це тупо ностальгічний режим із режиму захоплення прапора. Так що якось так, друзі. Якщо вам сподобалося оновлення, то ставте лайки, підписуйтесь на каналчик і грайте, грайте, грайте в оновлення. Воно реально дуже-дуже круте. Так що давайте. Всім удачі і до зустрічі!